Що ви можете сказати про понеділок? Може, у вас є якийсь особистий понеділок, який ви дуже полюбляєте? Розкажіть нам щось цікаве і веселе. Та подивіться на мою пику, як понеділок вообще має бути веселим. Неділя проходить, потім знов починається цей сраний понеділок. У понеділок несмачна кава, у понеділок ти не доїдаєш, у понеділок ти не досипаєш, бо встаєш дуже пізно за будильник. Єдиний понеділок, який мені сподобався, це коли мені не треба було йти на роботу. Це, походу, була Пасха. Я в той день ром запивав пивом. І я думаю, що найкращий понеділок – це коли тобі не треба йти на роботу, і він починається десь в 12 годин дня. Скажіть, будь ласка, як ви справляєтесь зі стресом? Скажіть, у чому ваш секрет? Ви займаєтесь спортом, приймаєте якісь пігулки, чи може просто якісь дихальні вправи використовуєте, п'єте зелений чай, прогулюєтесь перед сном, чи рахуєте до 10? Ну, насправді у кожного своя методика. Іноді бувають такі моменти в житті, що просто хочеться роз'їбашити комусь бляха голову, не знаю. Ти ніби тримаєшся до самого кінця, а інколи находить такий момент, що просто тобі зриває нахер башню, макітру і все. І всі методики йдуть просто по пізді, понімаєш? Просто великий бабах і всередині все горить, і це піздець. Єдиний совет, який я можу дати, це тікати нахуй, коли ви доводите так людину. Тож ви вважаєте, немає універсальних ліків? Життя – це тобі не срана веселка, нахуй. Буває так, що насирають на одній стороні, а смердить лайном аж на другу. Бо гівно на вентиляторі не тримається, та рано чи пізно воно летить в чиєсь їбало. І тоді до сраки ця вся терапія. Скажіть, будь ласка, багато хто вважає, що алкоголь – це єдине средство для лікування депресії. Як ви думаєте, скільки треба, блядь, випити, щоб запити всю цю йобану хрень, яка коїться навколо? Це ж просто піздець, печень отвалиться на другий день, як ви вважаєте? Да-да, бухати це, блядь, конечно, поганенько, але що ж робити? Іноді просто все зайобує настільки, що ти просто, не можеш триматися. І ти просто випиваєш. І, знаєте, воно іноді помагає, і навіть дуже помагає. Правда, буває на ранок отаке на башка, тобі кажеться, що туди настяли, але воно якось дає свою певну терапію у цьому плані. Скажіть, ви по п'яні дзвоните бившій та сідаєте п'яним за кермо, щоб доїхати за бутилкою? Ні, я ніколи не сідав п'яний за кермо. Я то трохи зараз випивший, але в останній раз я сідав п'яним за кермо десь, напевно, вчора. Ото їхав до бившої, короче. А хулі вона мені наярює, наярює, коли вона п'яна, а я коли п'яний її наярювати не можу. Ну це так не положено. Прийшлось їхати і розбиратися. Скажіть, будь ласка, чи вірите ви в гороскопи?
Та не дуже я вірю в цю хрень. Знаю, що моя бивша була по гороскопу Скорпіон, а до неї подруга була вообще тілець чи то овен, короче, ще та коза. А вообще, яка разниця, хто ти по гороскопу, якщо ти дебіл?